Тобто практично ми поговоримо про емоції і почуття. От навіть відразу відрізнити, а що таке емоція, а що таке почуття. Навіть за тривалістю в часі емоція коротша, ніж почуття. Так? Тому що почуття – це стан, а емоція – це реакція. Так? А реакція, ви знаєте, може бути дуже короткочасна і будь-якого рівня яскравості. Ось. Тому ми сьогодні з вами поговоримо, як же правильно навчитися розуміти себе. От візьмемо елементарний такий, скажімо, приклад тієї тематики, яку ми вже з вами неодноразово обговорювали. Ставили таке питання, а от я, як відрізнити, я радію <laughs> чи я щасливий? Як відбувається, скажімо так, відчуття щастя? Що я маю